Добре вас бачити в цій темноті. Добре, що якісь лампочки. Бачите, сьогодні найбільше мене доторкає в цій Євангелії слово «пустеля». Коли я розважав над цим Євангелієм, то так одне з тих місць, яке мене так доторкнуло, це пустеля, ми з вами знаходимось. Тобто ця темрява, яка тут в храмі, темрява, яка так сильно присутня в нашому житті, це місце обмежень, тобто пустеля – це місце обмежень. Ми з вами знаходимось в цій пустелі. Ми переживаємо обмеження, пустеля – це місце, де є втрати, тобто ми втрачаємо багато чого з того, до чого ми звиклися, до всього комфорту, який ми, можливо, і не думали, що так можемо до цього дожитися, що ми втрачаємо. Тобто ми не хотіли, може, йти в цю пустелю, не думали, що може нас так доторкнути, коли що знайдемось в такій пустелі, що будемо мати таке випробування. Але, бачите, в пустелі завжди є запитання, як і в ізраїльського народу, як ми переживаємо цю пустелю. Тобто ми завжди можемо це переживати на те, що ми можемо зростати в цій пустелі, або ця пустеля може нас пригнобити, придавити ці обмеження і втрати, і ми провалимось в яму і не вийдемо з цього стану. Тобто, як ти переживаєш цю пустелю? Е, пам'ятаєте, ізраїльський народ з обмеженнями в пустелі, вони почали нарікати. Вони почали думати про те, що якщо це тепер вже ми маємо ці всі обмеження, а в тій неволі єгипетській ми мали так багато всього, то чим далі, тим може бути гірше. Але коли вони почали нарікати, тоді мали до них доступ ті змії, які смертельно їх кусали, і вони помирали. І тоді вони починали взивати до Мойсея, щоб він їм допоміг. Тобто недобре переживання обмеження, в яких ми знаходимося, це тоді, коли ми будемо погружатись в нарікання, будемо погружатись в страх, і це породжує агресію, і це породжує потім конфлікти як між сусідами, між рідними, і між нами теж. Тобто це один з варіантів, варіант, який підсовує, звісно, злий, щоб ми в цих обмеженнях ми нарікали, ми злилися і дозволили, щоб страхи, тривоги і агресія поглинули нас.
І це один з можливостей, можливо, ви це теж і зустрічаєте десь і переживаєте, наскільки цей варіант присутній в вашому житті, в цій пустелі, в якій ми знаходимося. Другий варіант – це в якомусь сенсі використати цю даність. Використати цю даність. Використати цю пустелю, в якій ми знаходимося, тому що, дивіться, вилазять такі слабкості, які би ми не побачили, якби не ці обмеження, в яких ми знаходимося. Тобто пустеля – це завжди таке місце, яке чим далі, тим більше показує справжні цінності, але водночас і справжні радості. Скільки разів я говорив «Алілуя», коли включилося світло. Або як швидко біг е- приймати душ, або навчився після пробіжки протертися вологою е- серветкою і піти спати, або там піти далі по справах е- без душу, або як дякував Господу, що ще є дрова, є сірники, або газовий балон, на якому можна чайник, вже давно не кип'ятив воду чайником останні тижні, навчився знову запалювати газову плиту або якийсь балончик, і дуже багато чого можна відновити, відсвіжити і Богу дякувати за це. Тобто це один з варіантів в цих обмеженнях, в цій пустелі цінувати ті прості речі, які ми вже десь перестали цінувати, і використовуючи цю даність, яка нам е, дана ззовні, тобто обставинами, в яких ми знайшлись, щоби стати сильнішими, стати вільнішими і стати добрішими. Тому що коли ми на пустелі, тоді ми більш відчуваємо, наскільки один другому, один на другого ми якось сказані, тобто наскільки ми один другого потребуємо, наскільки ми взаємозв'язані ще більше. Питання, властиво, до тебе, як ти переживаєш цю пустелю? Чи це для тебе можливість зустрітись з собою, з добрими Божими якостями, які Бог в тебе вклав? Можливо, це для тебе можливість зустрітись зі своєю темною стороною, зі своїми слабкостями, зі своїм наріканням, з недовірою, з тим, що ти привик до комфорту і не вмієш просити про допомогу, звик бути безпомічним і, і, і не шукати. Тобто це можливість побачити цю свою рису, можливість зустрітися зі своєю тривогою, зі своїми страхами, агресією, для того, щоб в цій своїй слабкості впустити Божу силу.
В своїй слабкості впустити Божу силу. Тобто пустеля – це завжди можливість для нас або погрузитися в темряву, тому що це місце, де злий має простіший доступ. Ви пам'ятаєте, як він напав на Ісуса, як напав на ізраїльський народ, тобто він має більший доступ через обмеження, бо ми стаємо більш вразливими, але це теж місце, де ми очищуємося, де ми стаємо сильнішими, вільнішими, де ми занурюємося, можемо зануритися, це хрещення, це занурення, можемо зануритися через покаяння в своїх слабкостях, зануритися в Божу силу і прийняти новий якийсь рівень звільнення і росту духовного. Віримо в те, що Бог має достатньо благодаті для нас, щоб ми пройшли через цю пустелю. Бог має достатньо благодаті, але залежить від нас, чи ми цю благодать прийматимемо. Тобто це боротьба, це пустеля, це війна, внутрішня війна, в якій ми знаходимось. Просімо Духа Святого, щоб Він вчив нас і надалі в цій пустелі відкриватись на ту силу і на ті можливості, які Господь наш Ісус, який веде нас в цій пустелі, переможець, дарує нам.